Привіт, Ютуб. Серіал «Швидка», 28 серія. Погнали. 17 Продакшн. Що принесе нам ця серія? Єбать кайфарик. I'm sexy and I know it. Це тупо я чекаю Оксану з роботи.
Вітуля, доця, ти вдома?
Ну що, я Макасі? Ніхуя собі. Зараз батя хлопне собі шампанського. Головне, щоб в нього інсульту зараз не було, як побачить його.
No trouble gonna bring me down. Shake me or make me frown. No worry gets the best of me. You gotta just let go. Oh, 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 you gotta just let go. Oh, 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 you gotta just let go. Oh, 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 you gotta just
Заховатися в шафу. Чи є щось більш клішоване взагалі?
Oh, you gotta just let go. Oh, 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 you gotta just let go. Oh, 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 you gotta just let go.
Мені цікаво, чи автори цієї пісні знають, що її взяли в цей серіал.
Учасник нашого забігу сходить з дистанції і буквально вилітає з марафону.
Фініш з летальним результатом.
А чого з летальним?
Тут глибина метра 3. Вірняк шию скрутив. 100% труп.
Не драматизуй. Труп швидку б не викликав.
Логічно.
<laughs> Логічно, так.
Так, МНСників чекати немає часу. То
Дай Боже, дай Боже, Бурий.
Я пас. Там може бути Б.
Я теж в гімні захлібнутися не хочу.
Це водопровідний колектор.
Це дуже міняє ситуацію.
Ну, в принципі, ДСНСники мали би витягувати би його з цієї ситуації. Але, ну, хлопці знайшли теж креативний підхід.
Ой, який сюрприз. Привіт, тату.
Юліана, Юліана, дякую за саб.
Це що?
Шампанське.
Тихо сам з собою. Я тобі казав, що твоя робота на швидкій до добра не доведе.
Тато, це не моє, це мені пацієнти подарували.
Класика.
І пацієнти стол накрили.
А фрукти на столі – це кримінал?
А свічки?
Світло вимикали.
Відключення електрики – непоганий привід наклюкатися.
Тато, я доросла людина, і я можу сама вирішувати, як мені проводити свій вільний час.
Агресія і заперечення.
Так, я знаю. Перша стадія алкоголізму.
Слухайте, а що в оператора перестали руки труситися, чи що?
Ти мені прийшов нотації читати.
Мама попросила тобі кавоварку віддати. Каже, що я забагато кави п'ю.
Дякую, зроблю з неї самогонний апарат.
Ну, добре, добре. Але з цим обережніше. Жіночий алкоголізм невиліковний.
Так я ніби чоловічий виліковний. Справжній алкаш, то і є алкаш.
Привіт.
Єбать, лунтик просто. Я родився.
Боже, вона як ангел.
Щось цей ангел пахне не дуже.
Падший ангел.
Це, блін, не буяне, водопровідний колектор, придурки!
Зато подивись, які діаманти з гімна витягнув.
Тварі!
А які тапочки розйобні.
Можеш виходити. Це що таке?
Сюрприз.
Фіговий сюрприз.
Ну слухай, мені що, треба було вилізти і твоєму тату сказати, що ми тут сексом збиралися зайнятися, а він тут невчасно зі своєю кавоваркою.
Не ми збиралися, а ти. Я не запрошувала тебе цей фуршет мені тут влаштовувати, бігати по квартирі голим. А якщо він тебе так побачив, він і так тебе недолюблює.
Боже, яка вона агресивна.
Якщо б він мене так побачив, я б все порішав. Так. Може, вип'ємо за знайомство? Тато. Боюсь, що тепер під час сексу я буду чекати твого батю.
А що з його хуйово записали, вам не здається?
То, мабуть, нам треба переміститися на мою територію.
Ну таке ніби, коротше.
Ага, зараз.
Таке ніби мікрофон пише тільки її, а не його.
Дуже мені треба, щоб твоя бабуся під час поради мені давала.
От скажи, до чого тут бабуся? Я взагалі-то збирався зняти для нас квартиру.
Оба. Сюжетний поворот.
А це вже чоловічий поступок.
Ти що, диви, який бака, та ти що, ай, та де, а, та де.
Може.
Та я знімаю, я заради тебе і квартиру зніму, і машину куплю, і все зроблю, тільки дай їбатися, будь ласка.
Як ви себе почуваєте? Нічого не болить?
Да, петличку не було де вчепити.
Я була непритомна.
Больовий шок. Походу, наш Жорік серйозно на цю фею з люка запав, якщо довірив тобі крутити баранку.
Сам в шоці.
Назарчик ісполняє.
Йому подобаються тьолочки з поламаними ножками.
Гена, на дорогу дивися, не мели фігні.
А ти не відволікайся. І мигалку включи.
Бачив, який турботливий став.
Я буду довго ржати, якщо вона йому не дасть.
Щас комусь шприц в ухо втикну.
Бачив, як звір свою самку оберігає. Звірюга.
А що, один бокальчик шампанського і все?
Я це з собою заберу. На всяк випадок.
А що він думає, що в неї вдома ще нема алкашки?
Доброго дня, я ваш лікуючий лікар, мене звуть Віталіна Романівна.
Давайте без по батькові.
Oh, my God.
Богині по батькові не називають.
З богами зустрічаються на небесах. Моя задача заключається в тому, щоб ви туди
А мені здається, що просто весь цей серіал тримається на великому тотальному спермотоксикозі. Чи наші водії, типу, роблять оцю от? Ну, а як же? І ще гора нецензурної лексики йде слідом.
найближчим часом не потрапили.
Лікар з вогником? А я люблю таких.
А я люблю пацієнтів, які мало розмовляють. Підніміть, будь ласка, футболку, мені треба вас послухати. Дихайте. Що ви таке робите?
Ну, просто всередині генератор стоїть.
Я вас слухаю.
У мене правило не крутити романів з пацієнтами.
У кожного правила є свої винятки, так? Скажіть, а чи не бажаєте ви провести сьогоднішній вечір зі мною? У мене окрема палата, ВІП, холодильник є і нам з вами ніхто не завадить.
Сука.
Боюсь, нам завадять ректальні свічки, які я вам пропишу.
А що вона таке наслухала в легенях, що вона вирішила свічки, блядь, ректальні ставити? Чи вона такий мощний діагноз, що вона геморой зачула аж тут?
Я вже сказав бабуні Люні, що виселяюся і шукаю квартиру.
Серйозно? Ти добре подумав?
Давай про це потім. Градусник. 39.
Рвота, діарея, різі в животі, харчова токсикоінфекція.
Різі в животі, це що таке?
Зараз ми відвеземо вас в лікарню, промиємо шлунок. І що ми там побачимо? Шаурму.
Шаурму. Бачиш, Тарас, що буває, як йдеш від бабусі? Шаурма.
Доброго дня, Олександр Сергійович.
Крінж, нахуй.
Ви просили зайти?
Так, просив. Проходьте, будь ласка, Ліна Романівна. Так, сідайте. Хотів спитати, як ви себе почуваєте? Чи не ображають вас пацієнти?
Ні. Якщо хвилинка участі начальства закінчена, то я можу піти.
О, да. Ідіть.
Дякую.
Точно ніхто не ображає? Я як начальник маю знати, як почувають себе наші цінні співробітники.
Ваші цінні співробітники будуть відчувати себе набагато краще, коли ви перестанете відволікати їх дрібницями.
А, це, напевно, що засланий козачок від нього, щоб, типа, він як мучачос, короче, залетів, бля.
Серега, я ж тебе як друга просив поприставати до Віталіни.
Ну то що, я приставав?
Ну, а чого вона тоді не жаліється? Значить, погано приставав.
Я добре приставав. А там Динамо, розумієш? Там характер такий, ну, як у статуї свободи.
В смислі?
Залізний, непробиваємий.
Ну так треба бути активнішим, хамовитим, наполегливішим.
Бля, у нього, звісно, що він, що... Реально, тут працює правило, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Обоє їблани рідчайші.
Та куди ще наполегливіше? Мені що, її за груди мацати, Саш?
Можеш для початку ляснути по сраці.
Чи залицялись так до мене бабки? Ну, не прям так, але акуратненько, так, елегантно. Деколи не дуже, але, ну, що прям так, як це їбанько, не було. Але бувало так. Ну, бо бабульки, вони все одно, вони всі такі кокеточки трошки такі.
Офігенний ти порадник, Саша.
Так. Мовчи і роби те, що кажуть. Бий по сраці, все.
Пацани, я скоро, якщо що, дзвоніть.
Далеко зібрався?
До своєї загіпсованої німфи намилився.
Вона одружена.
Ніхуя собі.
Мені Яна сказала.
Нічого страшного, мене це ніколи не зупиняло і сьогодні не зупинить.
Ого, оце я розумію.
Навіть якщо чоловік двохметрова кавказька шафа.
Слухай, Я тебе умоляю, там 100% якийсь ботан. І даю гарантію, що вона свого чоловіка не любить.
З чого ти це взяв?
Ти бачив, як вона на мене запала? Як на справжнього чоловіка. Тим більше у нас дуже багато спільного. Вона легкоатлетка, і я люблю швидкість.
А ти в курсі, що за статистикою серед спортсменок дофіга лесбіянок? Мартіна Навратілова, Вікторія Свенсон, Білі Джин Кінг.
Яна.
Яна не спортсменка. Вітаю, Жорік, ти попав. Одружена лесбіянка, а ще в неї можуть бути діти.
Ух ти що!
Але є бонус. Загіпсована нога. В такому стані їх легше розкрутити.
В такому випадку треба було йти в травму працювати.
Діти.
Там таких варіантів дофіга.
Білі Джин,
Відкритий, закритий, поперечний, V-образний, зі зміщенням.
Дякую, братан. Гарна ідея.
Du bleu, du rouge, du jaune, du vert, du blanc, du rose, du noir, du mauve, de la couleur.
Не стримуйте себе. Організм все зайве виводить сам. Тарас сказав, що хату зняв. Ага. Вже й задаток перерахував. Молодець. Тепер вам ніхто не заважатиме годувати черепашок.
У мене в дитинстві була черепашка.
Може, не треба було розказувати цю інформацію всім стороннім?
Так, Ритуля, я не поняв, хто тут сторонній. Я ж
Одна бригада, ти що?
як член сім'ї. Я ж вам як батя.
Ой, не треба зараз про батю.
Ну, не треба, так не треба. Ага, повертаємось до пацієнта. Зараз приймемо сорбенти, будемо чіплятися за життя і постараємося не склеїти ласти по дорозі. Окей? Да. Блюй, блюй давай.
Мені здається, що кожен в своєму житті ригав від шаурми.
Мартіна Навратілова, Вікторія Свенсон, Білі Джин Кінг.
І Яна.
Та ти що, розбили серце романтика.
Як ви себе почуваєте?
Погано. Лікарю, мені не вистачає уваги.
Нічим не можу допомогти.
Увага, зараз буде метод Вахнича.
Підніміть сорочку, мені треба пропальпувати ваш живіт.
Будь ласка.
Чуєш, наш зараз в нього влюбиться, прикинь.
Ага, це вам.
Іншого разу, якщо захочете мені догодити, засуньте туди кактус.
Що за така пальпація?
Ніхуя собі.
Блін, боляче, це що таке?
Вітамін групи Б.
А звідки вона той шприц дістала вообще?
Іншого разу введу вам селективний інгібітор зворотнього захвату серотоніну.
Що?
Препарат, який викликає сильну відразу до сексу.
Оце прикол.
Крінж.
Янка відбила в тебе хромоножку.
Вітання, вітання, Джо.
А я попереджав.
Урахара.
От сволоч. У неї дома чоловік з дітьми сидить, а вона з Янкою романи крутить.
Яка нечемна.
Да, Орися, хуйова роза.
Відбила в Тьомчика Янку.
Треба було не діставати її з люка.
Оце ви лузери. Втюхатись в таких неправильних тьолочок. Я таке навіть в інтернеті не бачив. Ні, бачив. Там одна була з таким.
Гінич, закрий рот!
А що це за неймовірне slow-mo? Я на мотомату уявляю, що просто постійно мати набраний шприц, ну це непрактично. Просто хочу зазначити, яка неймовірна операторська, режисерська робота, і просто гляньте на цей чарівний slow-mo. Ну, типу, це Тарантіно, ну, плаче просто. Зараз.
Everybody's saying we can never make it. Well, that may be. But every time I kiss you, girl, I can't resist you. Oh, set me free. Oh, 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 oh.
Поцілунок для мого рятівника.
Oh, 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 oh. I gotta let you go. Oh, oh.
А мене? Я, між іншим, тебе теж з ями витягував.
Взагалі-то це я її витягнув.
Нічого вона не лесбіянка.
Не льсти собі. Це був поцілунок подяки.
Ой.
Чого вона вас не поцілувала?
Анна, Анна, дуже дякую за саб. Дай Бог тобі здоров'ячка.
Все ж таки вона мене хоче. А може, і не хоче.
Та-та, це камера у 2 FPS знімає.
Подяка. Але як це взнати?
Є ідея. Тьома за мною.
Ну, от і все. Довезли вас, як не дивно, живого і при свідомості.
Може, досить, на ньому вже і так обличчя немає.
Природнього немає. Гастроентерит робить обличчя блідим, а ще малює тіні під очима. До речі, щоб не бліднути, ну, як в ситуації з Рітиним татом, рекомендую ключі від квартири бабусі не давати. Ну, раптом бабуля захоче принести пиріжків, а ви там без трусів бігаєте.
Тарас, ти що? Ти розказав, блін, йому про візит тата?
І не тільки про це.
Слухай, ну мені треба була чиясь порада.
От і живи зі своїм порадником. Можеш розпаковувати речі.
Ріта!
Блін.
Це надовго, якщо не назавжди.
Їбать філософська думка. Лічильник крінжі. Ні, то гарна ідея, але треба якось зробити наступним разом.
Буду дзвонити ріелтору, відмовлятися.
Може, не варто. Він завдаток навряд чи поверне.
Хрен з ним. З бабуню, знаєш, якось і веселіше.
Ну, то понятно. Бабуня шаурмою не нагодує.
Це пизда.
Та-дам, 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 та-дам.
Олександр Сергійович, Сашенька, поможи, поможи. Пацієнт проходу не дає, домагається.
Ну, зараз я його.
Альфач, нахуй. Напевно, що його сон якийсь.
Це він тебе обідив?
Мій спаситель. Олександре Сергійовичу, заявку підпишіть на катетери для відкачування слизу.
Да? Що?
Заявку підпишіть.
Боже, який крінж.
А, так, звичайно. А як ви себе почуваєте? Вас ніхто не ображає?
Ви вже задавали сьогодні це питання.
Що, серйозно? А, то, мабуть, магнітні бурі там. А що ви відповіли?
Мене ніхто не ображає. А метеозалежність у вашому віці то небезпечно. Приймайте препарат, що збагачує мозок киснем.
Пиздець.
Серега, я ж просив поактивніше.
Саш, ти мені, звичайно, друг. І тому, як другу, я хочу тобі сказати. Іди в сраку.
Let me show you what you've been down.
Яна, привіт.
Я планую різні Джо дивитися, бо мені скинули там код 3, ще щось, але в пріоритеті все одно, знаєш, якісь, типу, гумористичні, щоб було інтересніше.
Бачились.
А, точно, бачились. Я тут прийшов.
Я бачу.
Прийшов задати питання.
Ну, давай.
Питання задати прийшов. А правда, що ти мутиш спортсменку з п'ятої палати? Ну, з тої, в якої нога поламана.
Ти ідіот. Це моя двоюрідна сестра.
Єнчик! Це її двоюрідна сестра.
Жора, запускай фейерверки, це її сестра, а не тьолка.
Я не розумію, ви що, ефіру нанюхались?
Не, блядь, біткоїна.
Лена! Я повернувся.
Тарас, познайомся.
Ні, доктор Хаус ще не був.
Це Валентин. Мій партнер по соціальним танцям і...
Друг.
Так. Він зараз живе в твоїй кімнаті.
В моїй кімнаті.
Хороша у вас кімната, Валентин.
Валентин. Тарас.
Ніхуя собі бабулька, двіжулька.
А ти як, за речами чи, може, назад повернутись вирішив?
Ні, я за речами. За речами.
Точно? Ну, дивися, то я Валентина можу переселити в свою кімнату.
Ти ж? А, точно? А, точно.
Ні, не треба. Я, ти ж знаєш, толерантно ставлюся до особистого життя своїх родичів.
Це пиздець. Да, бабка лиш чекала, щоб.
Як це вже здана? Я ж тільки 2 години назад відмовився. Ясно. А інші варіанти у вас є? Добре, я чекаю.
Ну, нормально речей так в нього.
Привіт найкрасивішій пацієнтки травматології.
Це мій рятівник, дуже хороший хлопчик.
Молодець, хлопчик. Як тебе звати?
О.
Жора.
Дякую тобі, Жора.
Нема за що.
А з букетом чому? Ну що, смачно?
Це я колегу хотів з днем народження привітати і перепутав маніпуляційну і палату. До побачення.
Бувай.
Зараз дасть другий букет цій медсестрі.
Вже другий.
Зараз себе накрутить подруга нормально.
Ну що, розказуй. Дала?
Та як вона може дати? Вона ж в палаті не одна.
Та місце не проблема. Я міг би її в гараж запросити, там у мене диван. Я просто подумав, я хлопець видний. Що втюхається, а в неї чоловік, дитина. Не хочу я розвалювати сім'ю.
Дуже благородний вчинок.
Угу.
Стекло!
А будь здоров.
<laughs> Ай. Крінж йобаний. Ой.
Серег, кажи що-небудь.
Я збираюсь з думками.
Цікавий факт. Це побічна дія вітамінів групи Б, за думкою авторів серіалу. І тобі гарного вечора, Владислава.
Доброго дня. Доброго. Кругом.
Це що таке?
Аміназин.
А, Амі.
А для чого?
Заспокійливе, щоб зняти збудження. Не дуже хочеться переводити вас з терапії в щелепно-лицьову.
А навіщо в щелепну лицеву?
За погану поведінку.
Ти він би просто би від аміназина спав би, блядь, та й все.
Та нічого не дивись, аналізи ви прекрасні.
Якби йому два кубіка всандалили, він би спав би просто, та й піздець.
Наступного тижня тебе випишу.
І ти знаєш куди? Саша, виписуй зараз. Бігом.
Довели його в лікарню.
Я згідна.
На що?
Ти сам знаєш на що. Дурачок, іди до мене. Я тебе хочу. Так стоп!
Шукай мене тут. Привіт, пока.
Єбать, залупа.
You're the only one who brings me comfort, so won't you please calm me down?
Угу. Що, буде тепер тут жити?
You're gonna need a bigger chainsaw to
Що ти дивишся?
Тож його накрутили.
Да, я бомж. Але я вільний бомж. Треба ж було колись вирватися з-під бабусиного крила і почати доросле життя. Блін. Ненавиджу кавоварки.
Я бомж, але я вільний. Це така класика, знаєш, від пацієнтів. Це типу, це коли ти забираєш бомжа, він тобі каже, я бомж. Ну я хоча б не хуярю з 8 до 8, як ти. І ти сидиш і думаєш, в натурі. Що, ну дивися, насправді, серія крінжова, но за 20, з 28 було і набагато гірші. Всім, хто дивився на Ютубі, дякую за перегляд.